Мої вітання на календарі п'ятниця 13 листопада, в ефірі «Стрийські новини». Сьогодні у випуску: як штрафували на ринку продавців та як відновили рух на Дрогобицькій. Не перемикайте. Вчора ввечері вантажний автомобіль на вулиці Дрогобицькій зачепив придорожнє дерево, яке впало на проїжджу частину і тим самим заблокувало проїзд. Дерево обірвало електродроти вуличного освітлення. Через 45 хвилин на місце прибули комунальники, які розрізали дерево. Тим самим відновили рух автомобілів по вулиці Дрогобицькій. Маски подорожчають удвічі. Кабінет міністрів своєю постановою дозволив збільшити граничні ціни на марлю та маски. Зокрема, погонний метр марлі у роздріб тепер може коштувати не 2, а 3 гривні. За одноразову та багаторазову маски платитимуть 2 і 3 гривні відповідно, а не гривню і півтори, як було раніше. Нагадаємо, граничні гуртові та роздрібні ціни на антивірусні препарати і захисні засоби Кабмін встановив 30 жовтня у зв'язку з епідемією грипу. Натомість аптекарі скаржилися, що не можуть закупити необхідні ліки і маски, бо постачальники виставляють ціни вищі, ніж ті, за якими аптеки мають право їх продавати. У кількох областях незабаром можуть відмінити карантин. Йдеться насамперед про ті регіони, де епідемія грипу пішла на спад. Відповідне доручення губернаторам вже дав президент. Віктор Ющенко впевнений, що області мають потрохи відновлювати діяльність. Тож рекомендував керівникам на місцях розглянути питання про доцільність карантину. Гарант впевнений, що обмежувати заходи, які не впливають на розповсюдження грипу, немає сенсу. А вберегтись від ураження вірусу можна хіба що за допомогою вакцинації. Аби люди зрозуміли це, готовий навіть пройти щеплення перед телекамерами. Нагадаємо, першими на карантин пішли 9 західних областей, а згодом його проводили ще в Києві та 7 регіонах. Рейд на Стрийському ринку триває. Представники адміністрації базару разом із дільничими інспекторами прийшли знову на ринок, щоб провірити, чи дослухались продавці до вчорашніх зауважень.
Вчора були попередження, а сьогодні будуть штрафи. Адміністрація ринку проти обурених продавців. Другий раунд буде гаряче.
Сьогоднішня перевірка набула цікавішого характеру, аніж учора. Продавці відмовлялися показувати свої свідоцтва, ліцензії і будь-які документи.
Значить, пане Степане, лоточок номер 94, відсутні документи. На своє робоче місце свідоцтво і патент. Прошу. Прошу. Значить, 92-й рік покинула торгове місце, втекла. Свідоцтво, патент, прошу. Все ясно. Лоточок номер 30, документів немає.
Не представлені.
У нас місяць у місяць у нас немає такого, щоб не були документи.
У податковій на продовж
Документів немає.
Крик і шум заполонили сьогодні ринок, обурення, сварки, найрізноманітніші закиди в бік команди, що перевіряли виконання правил торгівлі. Вони хочуть грошей, не вистачає на партію, ми заплатимо, лише залишіть нас у спокої, вигукували торговці. У декого з'явилась навіть версія, що влада хоче забрати у продавців ринку їхній хліб, чого тільки не лунало в камеру, та протоколи адмінпорушень таки склали.
Патенту у вас немає. Так, прошу, то є на один і на другий, на два будемо складати. Когут Ірина і Когут Ігор. А де є Ігор ваш? А отут по договору хто торгує? Не маєте, так? Ну, я бачу, що заміщає. Ну так сталося, заміщає, ну що зробити? Значить, ще в податкову направимо.
Деякі продавці лотків висловили й свою позицію щодо цієї ситуації. Кажуть, що не вбачають ніякого порушення в тому, що товар викладений на проході, а хтось навіть вважає закономірним таку поведінку реалізаторів та підприємців.
Ну невже отих 30 сантиметрів чи 40 то заважає?
Воно комусь так завадило.
Від нас все вимагають, від нас вимагали гроші, щоб облаштувати ринок. Тож від нас все вимагали.
Бруківочку за наші гроші зробили, кришу за наші зробили, ну все за наші гроші.
Плитка за наші, верх за нас. Для покупців зробили всього, тільки за наші гроші.
Все за наші гроші.
А чому не роблять отих нам не назустріч, отих пів метра нам назустріч ніхто не хоче йти? Тому що в договорі сказано.
гроші.
Ваші точно.
Ото за наші гроші. За ото, Роман, та. Усьо за наші гроші. Метр квадратний коштував, знаєш скільки?
Перевірки нехай будуть, ніхто не має нічого проти, але справа в тому, що ми маємо великі ящики, вони є тяжкі, і їх важко туди-сюди переставляти. Якщо колись ящик десь виставиться трошки вперед, я вважаю, тут нічого такого страшного немає. І покупців у нас не так багато, щоб ми їм заважали.
А найцікавіше було тоді, коли перейшли до перевірки ваги. Серед усіх терезів на ринку, які перевіряли, лише кілька показували правильно.
Почекай, почекай, забери руку. Все, хватить, ви стояли, я стояв. Є 500 грам. А скільки показує? Скільки показує? Ходіть сюди. 530, а має показувати? Зняли геть, вагу на ремонт.
В результаті перевірки адміністрація ринку спільно з головним спеціалістом з питань торгівлі вирішила направити листи до податкової адміністрації і Держстандарт, аби ті своєю чергою долучилися до встановлення порядку.
Торгуйте, майте прибутки, але дотримуйтесь правил торгівлі, не загромаджуйте проходи, тому що і Міністерство надзвичайних ситуацій, Стрийська санепідемстанція, я як головний спеціаліст питань торгівлі будемо неухильно виконувати чинне законодавство, яке стосується правил торгівлі на ринках міста Стрия і, зокрема, торгівлі на нашому комунальному підприємстві «Ринок».
Як дотримуватимуться вимог продавці, невідомо. Проте майже всі запевняли, що обов'язково заберуть свій товар з проходу, якщо це зроблять всі. Як пояснити кожному, що він є частиною всіх, залишається проблемою. Уляна Шуцман, Руслан Леськів, Стрийські новини.
Україна наблизилася до визнання своїх дипломів у Європі. У майбутньому українським студентам буде легше вступати до європейських вузів. Міністерство освіти і науки прийняло рішення впроваджувати в країні так звану європейську кредитну трансферну систему. Якщо система запрацює, то українські дипломи про вищу освіту легше визнаватимуть за кордоном. При цьому не потрібно буде здавати додаткових екзаменів чи проходити альтернативних курсів. Тепер студенти в українських вишах зароблятимуть не бали, а кредити. За загальноєвропейською системою один кредит відповідатиме 30 годинам роботи, як на лекціях, так і самостійно. Набравши достатню кількість кредитів та отримавши додаток до диплома європейського зразку, можна буде спокійно подавати документи на магістра чи аспіранта до престижних університетів Європи, каже директор докторської школи Києво-Могилянської академії Михайло Винницький. Громадські організації пропонують збільшити вдесятеро вартість цигарок в Україні. Коаліція громадських організацій за вільний від тютюнового диму Львів закликала 13 листопада народних депутатів України виявити наполегливість і подолати вето президента на закон про ставки акцизного збору на тютюнові вироби. Як повідомив Західнет голова коаліції за вільний від тютюнового диму Львів Сергій Дзядик, підняття акцизів на тютюнові вироби, а відтак суттєве подорожчання цигарок – один із найбільш ефективних способів боротьби з тютюнокурінням. Він проаналізував, що за останні 2 роки кількість людей, які палять в Україні, знизилася від 43% до 33%. Збільшення ціни на цигарки – це один з найдієвіших чинників, що змушує людину кидати курити. Ціну треба підняти до європейського рівня, збільшити її у 10 разів, зазначив Сергій Дзядик. На сьогодні це все. За мить зустрічайте Олега Филика зі спортивним випуском новин. Творчий колектив вітає його з днем народження і бажає йому міцного здоров'я, сімейного затишку та творчого натхнення. Залишайся завжди таким веселим і життєрадісним. А я з вами прощаюся. Вдалих вам вихідних.
Його величність спорт в ефірі нашого каналу і ваш покірний слуга Олег Филик. Вітання. Збірна України з футзалу розпочинає підготовку до чемпіонату Європи 2010. УЄФА дав поради щодо боротьби з грипом. А також дізнаємось, як команда Іванових грала з командою Сидорових. Отож розпочнемо. Новини футзалу. Головний тренер національної збірної України Геннадій Лисенчук оприлюднив прізвища 14 гравців, які зіграють у двох товариських матчах проти збірної Румунії. Поєдинки стануть складовою підготовки до чемпіонату Європи 2010 року. Нагадаємо, що 19-22 лютого саме у Румунії синьо-жовті здобули путівку до фінальної частини чемпіонату Європи, ставши переможцями першої відбіркової групи. До списку гравців, викликаних на тренувальний збір синьо-жовтих, не потрапили гравці львівського тайму, оскільки 19-22 листопада чемпіони України проведуть три поєдинки в рамках елітного раунду Кубка УЄФА.
Зауважень до темпів будівництва стадіону у Львові немає. Експерти УЄФА черговий раз підтвердили правильність шляху, яким іде Львів у рамках підготовки до Євро. Затвердження робочих креслень міжнародним консультантом, який був запропонований місту Арена.ком. Про це повідомила заступник директора департаменту Євро, начальник управління інформації та промоції Соломія Білонога. За її словами, таким же шляхом іде Київ. Затверджуються робочі креслення НСК «Олімпійський». І хоча це впливає на часові рамки обох проєктів, це забезпечує правильність будівництва. 10 гравців збірної України під загрозою дискваліфікації. 10 гравців збірної України можуть пропустити матч відповідь плей-офф з Греції, якщо в афінській грі отримають попередження. Афінський гірчичник не дозволить зіграти в Донецьку П'ятову, Кучеру, Кобіну, Хачеріді, Михалику, Ротаню, Шевченку, Мілевському, Ярмашу і Селезньову. Нагадаємо, Тимощук вже пропускав гру з Андорою, отримавши зайву жовту картку в грі з Англією. У греків ситуація, втім, теж непроста. Семеро футболістів під загрозою дискваліфікації. До речі, у відбірковому циклі чемпіонату світу 2010 збірні Греції та України отримали практично одинакову порцію карток – 18 проти 19 відповідно. А от УЄФА дав поради щодо боротьби з грипом. Європейський футбольний союз після зустрічі лікарів із міжнародних федерацій ігрових видів спорту, що пройшла у Швейцарії, оголосив, що епідемія вірусу AH1N1, відомого також як свинячий грип, на цей момент не загрожує проведенню національних і міжнародних змагань. За підсумками зустрічі, проведеної спільно з Всесвітньою організацією охорони здоров'я, був вироблений ряд рекомендацій. Так, спортсмени, в яких діагностовано вірус AH1N1, повинні утримуватися від виступів і тренувань протягом 7 днів після появи перших симптомів. Наголошується, що всі спортсмени, заражені свинячим грипом, повинні бути зняті із змагань і поміщені в карантин до повного видужання. І на завершення вже традиційно трохи курйозу. Збірна Іванових зіграє із збірною Петрових та Сидорових. У Москві на манежі «Динамо» 19 листопада відбудеться футбольний матч, в якому зустрінеться команда, складена цілком із гравців на прізвище Іванов з командою Петрових і Сидорових. Цей матч буде проведено на честь 75-річчя відомого футболіста, чемпіона Європи 1960 року в складі збірної Союзу Валентина Іванова, пише газета «Спорт-Експрес». Арбітром матчу стане один із найвідоміших суддів Валентин Іванов, молодший син Валентина Іванова, на честь якого пройде гра. На цьому наш випуск завершується. Зичу вам вдалих вихідних, хорошого настрою та нових життєвих звершень. До зустрічі!
Синоптики обіцяють, на вихідних буде сонячно без опадів. Атмосферний тиск 738 мм ртутного стовпчика. Температура повітря вночі від 1 до 3 градусів тепла, вдень 6-8 з позначкою плюс. Вологість повітря 85%. Вітер південно-західного напрямку 2-4 метри за секунду.